Це Смугастий Джміль. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Дві речі, які майже всі жінки приховують від чоловіків. У жінок є дві заборонені теми, на які практично жоден чоловік ніколи не почує чесної відповіді. Виняток, якщо жінка занадто правильна і чесна. А так само, якщо жінка поважає свого чоловіка настільки сильно, що сама думка про брехню їй гидка. Але я завжди повторюю, що винятки на те і винятки, що стикаються з ними максимум 2-3 чоловіка зі 100, решта потрапляють у загальний котел, у якому правила всім однакові. І перед тим, як перейти до тих самих речей, я зроблю якусь підводку. На чому основана жіноча привабливість? На красі? Так, ця відповідь надто поверхова, скажімо так, верхівка айсберга. Істина ховається набагато глибше, і правильна відповідь звучить так. Жіноча привабливість ґрунтується на ілюзії. Взагалі, сучасна жінка – прекрасний ілюзіоніст. Її завдання – переконати потенційного кавалера в тому, що вона набагато краща за звичайну версію себе. Найпростіші способи – це косметика. Сьогодні навіть із найскромнішої сірої мишки можна зробити міс Всесвіт. Фотошоп і фільтри. По інтернету гуляє безліч жартівливих картинок, в яких за допомогою навіть одного фільтра жінка скидає 10-20 років і перетворюється до неможливості. Або ж приховування деяких цікавих фактів з минулого, або прямий обман. І ось на останньому пункті пропоную загострити увагу, оскільки він безпосередньо пов'язаний із цим матеріалом. Репутація – це те, що у сучасної жінки стоїть чи не на першому місці. Ви ж зустрічали дівчаток-тихушок, які десь там, за кадром, витворюють таке, від чого навіть у самої пропаленої людини, що побачила, волосся стає дибки. Скромна дівчина-відмінниця, яка начебто кілька років не може знайти собі гідного принца, весь цей час проводила з різними чоловіками і крутила ними так, що позаздрить навіть найдосвідченіша психологиня. Жінки дорожать своєю репутацією, але найчастіше вона будується на ілюзії чи простому обмані. І ось ми підійшли до теми матеріалу. Щоб підтримати ілюзію гідної жінки, яку не соромно і за дружину взяти, жінка практично завжди приховує від свого чоловіка дві речі. Кількість чоловіків, які були до. Жінки давно вигадали універсальну відповідь. Люба, а скільки в тебе було чоловіків до нашого весілля? 3. І все по великому коханню. І опустимо момент, що чоловіків насправді було не 3, а 30. І то, якщо не рахувати чоловіків, з якими жінка крутила прості інтрижки, приємні листування, цікаві фотографії і так далі.
Тут навіть сама жінка відчуває суперечність. З одного боку, вона розуміє, що така кількість чоловіків, що зашкалює, це ненормально. Але з іншого, сучасне суспільство, що нав'язує культуру споживання, змушує жінку шукати того самого, ідеального чоловіка, займаючись нескінченним перебором. Або їй просто класно проводити з чоловіками час, змінюючи їх як рукавички. Ось тільки проблема в тому, що після таких гулянок все раптово змінюється, і жінка хоче розсудитись і знайти адекватного, гідного чоловіка. А щоб він не втік після чесної відповіді, жінка принижує кількість своїх пригод. Причина, через яку закінчувалися минулі відносини. Жінці важливо підтримувати ілюзію, тому причина, через яку вона розлучилася з Петею або Дімою, так само буде змінена. Взагалі це перевірити дуже легко. Заходьте на той же сайт знайомств, починайте діалоги з різними жінками та цікавитесь у них, чому вони розлучилися. Такої відповіді ви швидше за все не почуєте. Розлучення – це моя вина. Якоїсь миті я погналася за емоціями, а потім зрозуміла, що втратила чудову людину. Тепер у нього все добре, і я сподіваюся, що я зможу виправити свої помилки, знайшовши своє щастя. Ні, причини будуть як під копирку. Він до мене охолонув, він не розвивався, у нього виникли шкідливі звички. І жінки якось заплющують очі на те, що насправді це не він охолов, це вона втратила до нього всі почуття, задивляючись на інших мужиків. Що відсутність розвитку – це не бажання влаштовуватись на другу роботу, а шкідливі звички дивним чином виникли після шлюбу. На просторах мережі можна знайти історії, в яких чоловік знайомився з жінкою, слухав її версію минулих стосунків, а потім випадково стикався з її колишнім, котрий говорив чи не протилежне. І найчастіше простежується зв'язок: чим гірше жінка відгукується про колишніх, тим більше звинувачує їх у розвалі стосунків, тим вищий шанс, що насправді стосунки розвалила вона. Зрозуміло, це не завжди так, але дуже часто. Це і є дві речі, чесна відповідь на які отримують лише одиниці. Є чоловіки, які ставлять такі запитання, слухають брехливі відповіді та заспокоюються на цьому. Ні, взагалі ставити такі питання мало сенсу. Важливо дивитись на саму жінку і складати картину по ній з безліч дрібних деталей, які рано чи пізно виявляються в тій чи іншій ситуації. А з вами був Смугастий Джміль. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі.